На стіні ліцею номер вісім відкрили пам'ятну дошку Дмитру Ткачуку. Тут чоловік раніше навчався. Від початку повномасштабного вторгнення хотів захищати рідну землю. Рідні кажуть, він був справжнім патріотом.
Поставивши своє цивільне життя на паузу, рішив іти боронити свою Україну, всіх нас, донечку свою.
У пам'яті класної керівниці Ганни захисник залишився товариським та відважним.
Хлопець був такий відповідальний, відважний, любив правду, не любив таких недомовленостей, був товариський з однокласниками. І в нього не було такого, що не хочу і не буду. Якщо треба, то треба. Такий був безвідмовний.
Позитивний, усміхнений, небайдужий до чужих проблем. Тільки таким залишиться у спогадах викладацького колективу в університеті Дмитро.
Він всюди був небайдужий, всюди йому все треба було. Ну, два метри росту не помітити і не послухати Діму було неможливо. Завжди, а чого так? А що я можу? А чому не я тут приймаю участь, беру участь? Завжди Діма був попереду.
Був людиною з великої літери, справжнім героєм. Таким по роботі згадують Дмитра Ткачука колеги.
Це та людина, яка, на яку завжди можна було покластися в будь-яких питаннях. Він до кінця був справжньою людиною, і це справжній герой, справжній герой України.
Життя героя обірвалося п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року у Новоайдарівському районі Луганської області під час виконання бойових завдань. Рідні та близькі переконані, тепер пам'ять про подвиг Дмитра залишиться на роки завдяки відкритій меморіальній дошці. Людмила Жук, Андрій Дейнега, новини Рівного.